Доброго дня, це Яна, і ви дивитесь коротку відеоекскурсію новинками, що представлені у нашому магазині цього тижня. Отже, перш за все, це дві дитячі колекції від Echo Park Bundle of Joy Boy та Bundle of Joy Girl. Кожна із цих колекцій налічує набори паперу у форматі 15 на 15. Це ось такі двосторонній папір у форматі 15 на 15, як я вже сказала. І тут їх є 24 аркуші. Це набір із більш такими різноманітними дизайнами, а ось тут маємо Dots and Stripes. Більш такі примітивніші дизайни. Далі маємо набір багатошарових висічок. Це чіпбордові висічки на клейкій основі. Ось тут можна побачити їхній об'єм і багатошаровість. Також ця колекція має братси. Це братси із дівчачої колекції Girl. І, звісно ж, як і усі інші колекції Echo Park, колекція Bundle of Joy Girl та Bundle of Joy Boy містить набір паперу у форматі 30 на 30 разом із картками для журнального та наклейками. Ось тут можна ближче глянути на наклейки з цієї колекції. Отже, це ми розглянули колекцію Bundle of Joy Girl, дівчачу, а зараз швиденько подивимося на аналогічну хлопчачу колекцію. Ось набори паперу у форматі 15 на 15. Знову ж таки, братси, багатошарові чіпбордові висічки на клейкій основі та набір паперу у форматі 30 на 30. Окрім цього, маємо декілька нових міні-наборів від Echo Park, а саме Mini Themes, це так звані набори, що містять по 6 аркушів паперу 30 на 30 та один аркуш наклейок у форматі 15 на 30. Отже, перша колекція – це Totally Teal. Далі маємо Pretty in Pink. Наступна Red. І остання Yellow Submarine. Як бачите, ці усі колекції є тематичні і підійдуть до якоїсь певної події. Наступне це нова колекція Photo Freedom від Echo Park. Ця колекція випущена разом із Glitz Designs. Це Birthday Wishes. Якщо ви не знайомі із колекціями Photo Freedom, вони містять 6 аркушів картону, двосторонніх аркушів картону, більшість з яких це картки для журнального, ось тут можна їх трішки краще побачити, та буквально один чи два аркуші скраб паперу картону і 5 файлів для альбому для проєктів на зразок Project Life, а також один аркуш із наклейками у форматі 30 на 30. У нашому магазині вже доступні попередні колекції із цієї лінійки Photo Freedom, а саме, якщо я не помиляюся, це Today's Story, Happy Little Moments та ще деякі, здається, одна чи дві. І остання новинка, власне кажучи, не новинка, а товар, який знову в наявності, це файли для альбомів, які використовують для оформлення проджектів на зразок Project Life, або ж просто для вставляння фотографій у альбоми, у скрап-альбоми формату 30 на 30. Отже, маємо ось такий варіант. Ось тут краще трішки видно. Як бачите, це файл, що вміщає файл розміром 30 на 30, що вміщає одну вертикальну панель розміром 15 на 30 та три панелі розміром 10 на 15, наприклад, для фотографій 10 на 15. Далі маємо ось такий файл із шістьма панелями 10 на 15. Ось такий файл із чотирма панелями 10 на 15 та чотирма панелями трішки меншого розміру. Ось тут можна розгледіти трішки краще. Ще один, знову ж таки, із шістьма панелями 10 на 15, проте вже у горизонтальному положенні. І останній вид цих файлів – це звичайний файл 30 на 30 для скраб-сторінок. Ось. Тут немає ніяких розділень, сюди чудово входять сторінки формату 30 на 30. Ну що ж, на сьогодні це все. Дякую за перегляд!